Чекай! Ні! А, Біл приб'є мене.
Привітулі, Джорджі. Класний корабель. Хочеш забрати?
Так, будь ласка.
Схоже, ти гарний хлопчик. У тебе багато друзів.
Троє, але мій брат найкращий.
А де ж він?
Удома, хворіє.
Давай його підбадьоримо, я кульку йому дам. А тобі дати кульку, Джорджі?
Мені не дозволяють у незнайомців нічого брати.
О, що ж я, Пеннівайз, клоун-танцюрист. Пеннівайз? Так, а це Джорджі. Джорджі, знайомся, Пеннівайз. Тепер ти мене знаєш. Згодний?
Що ти робиш там унизу?
Це шторм здув мене. Він здув увесь мій цирк. Чуєш запах цирку, Джорджі? Це солодка вата, горішки, хот-доги та
Попкорн?
попкорн. Це твоє улюблене?
Ага.
І моє теж. Тому що він лопає. Лоп, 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 лоп. Лоп, лоп, лоп.
Лоп! Я краще піду, гаразд?
О, а твій корабель? Ти ж не підеш без нього, Джорджі. Біл приб'є тебе. Бери, Джорджі. Чого ти чекаєш?